Ну, ось так, день-два я був відсутній, приїхав, тут були <clears throat> дуже теплі ночі, надзвичайно красиво стало, все розквітло, просто реально теплі, тринадцять градусів тепла вночі. У місяці травні це така рідкість. Ну, приходжу гарно. Навіть груша розквітла, хоча вона цього року не настільки яскрава, як то буває. Минулий рік дуже буйно цвіла. Ось йду. Йду, приходжу, хата старенька. Слава Богу, все на місці, все чудово. Дуже шикарно розквітли яблуні. Ось хатинка, яку багато художників малювали. Слава Богу, залишилася і, і на тому дякуємо Богу. Ну тут краса, такі квіти. А, тюльпанчики різні. Спочатку Тетяна садила, потім вже Вікторія. Я за квітами менше доглядаю, мені цікаві більше дерева. Ось така ситуація. Ну, йдемо далі. Вдалося утримати водоспад, який пропадає. Люблю його на дворі, бо я ось тут постійно, це мій мольберт, що залишився на дворі. Так от залишився, бо був тут. Він наче старенький, але він не настільки старенький. Ось тут. Буду пробувати малювати. Нарешті так потепліло, що можна пробувати малювати. Єдине, що по сусідству з цим трошки, мабуть, буде важко. Мабуть, буде важко, бо хочеться піти, ось сюди піти. Цоколь, це праворуч. А, та, а тут йдеш ліворуч, а це залишки всіляких металічних речей. Це були крісла, меблі, дивани. Ось таке, пані і панове, в мене залишилося. В цоколі були інструменти, всілякі точила, насоси в підвалі. Ось тут, на жаль, таке в мене куча, величезна куча металу. Це мені, так сказати, Миколай святий подарував. Дуже його шаную тепер, надзвичайно. Поважаю, аж не знаю. Оце мій цоколь. Ось сюди я заходив. Це тут знаходилась моя перша майстерня була. Це вікно було. Була <clears throat> прекрасна піч, кухінька піч. Ось тут. Був цікавий такий, можна сказати, як зал невеличкий, іменно в цоколі. Достатньо великий, просторий, десь шість на чотири метри. Можна було працювати і літом, і взимку, і ось таке. Ну, хтось був знає, але не дуже я сюди запускав когось, навіть з художників, тому що це було моє таке творче місце особисте. Ось таке залишилося. Ось тут наді мною другий поверх був, там були документи, і коли буде хтось запитувати про документи, ось вони тут, ось де я стою, два з чимось метри вище. Так що запрошую всіляких а, службових особ шукаємо. Запрошую. Тут, ось тут вони десь були. Деякі книги збереглись, може, документи. То іноді мене пробують питати якісь документи, ще щось. Ну, запрошую. Запрошую, будемо шукати. Може, щось знайдемо. Я сам не маю сили. І то там якийсь Аля Ваграм писав, що то не я десь там, то ну запрошую, запрошую, помагай. Ваграм, чи там хуям, чи, чи як там. Запрошую. Помогти. Помогти. Я вже е, відходжу, вже краще трошечки, але вже скільки часу після того Миколая Святого. А ще здоров'я, на жаль, навіть не, не, не пішло в сторону покращення, а швидше в сторону триває погіршення. Ну, вже, як я не раз сказав, а, між дуже погано і погано переміщається в погано і трішки погано, чи як там, і можливо вдасться, тому що все-таки от, пташки співають, розквітли яблуні. А, можна босоніж походити. Я, до речі, тут теж покажу босий, пробую ходити. Поки ще змій немає, треба тут бувати, шукати щось, робити такі, проводити розкопки, може, можливо, щось знайдеться цінне, фарби деякі хочу знайти. Ось такі, такі справи. Це мій підвал. Як буде спекотно, може, прийдеться переміститися в цей підвал. Як не дивно, та, там шкляні банки вижили, і навіть <clears throat> я було взяв сік якийсь, що прямо в банках залишився, і банки були шкляні, були цілими. Ну, а це цей камін залишився, це інший димохід. Той позаду мене, де, де оця вся куча, це той головний димохід і там котел, це який обігрівав всю хату. А ось цей, що залишився, іноді каже, та там якийсь димохід. Це був камін, це була частина, північна частина будинку. Він дійсно, можливо, і, і збережеться. Це така частина гостинна була, художники багато жили. Вона дійсно реально залишилась, ось там кухенька, і може вдасться ще нею скористатися. Тут Манюк Орест не раз багато, багато разів бував, Храпачов Саша. Шкода, що вони так якось трошечки призабули мене. Значить, не дуже люди розуміють, що коли хтось у біді, можна трошечки потурбуватись, попитати просто чи зателефонувати. Ну, друзі пізнаються в біді, як кажуть, так? Я це зрозумів. Я їх пізнаю багатьох в біді. Ось. Ось тут оця кімната, де Орест Манюк прожив багато часу, дуже багато часу. Оце при цьому каміні. Ось це камін, кухенька. Це на першому поверсі.
Такий був зал гарний, цікавий, окремий. Це був окремий вхід, там за тою кімнатою. Багато художників, хто бував, хтось більше, хтось менше, тут побував. Ну, це була Іринчина спальня, отака залишилася внизу. Дуже цікава кухня, не, боже, кухня, ванна. Ось тут залишилися. Ось там такі фрагменти. Водоспадик був. Тут був ось тут ванна. Вона, може, залишилась під цим, обпалена, мабуть, засипана ось тут. Дуже була цікава така романтична, з водоспадом. Ну і так далі. Ну, оце той підвал, коридорчик і а, ось тут був головний вхід, окремий вхід, мій, мій вхід, ну, загальний вхід в будинок ось тут був. З того боку, правда. Ось так, що хтось трохи був, знає, не знає, є що запитують, що згоріло, чого згоріло, який об'єм. Ну, я отак коротко показав залишки того, що згоріло, але є десь в мене, ну, ескізи і проекти згоріли, але я, може, знайду або відновлю, тому що я сам проєктував, і, і отже, я архітектор за освітою. Хоч третій годині ночі я а, план хати, фасад, північний, південний і так далі намалюю за короткий час, навіть по розмірах. Так що це таке, прийдеться відновити, були і картини, які теж згоріли. Манюк багато малював звідсіля, особливо дуже цікаві були роботи його, де оця яблуня така, а, така ось така, на жаль, здається, згоріла. Не бачу, що квітла. Практично хіба ось там якісь долині біля старенької хати, листочки якісь зеленіють, а так вона. Я дуже обережно хату хотів помістити між цю яблуню і ось там ще три яблуні в цілому, там ще дві. Я їх був зберігав спеціально, щоб будиночок розмістити посеред тих дерев, які старші, мабуть, за мене. Ну, вийшло так, що вони, напевно, пострадали. На жаль. Ну, отак, коротеньке таке, може не дуже коротеньке. То багато запитують. У мене з'явились в Ютубі і Фейсбуці нові друзі, які тут не бували, але цікаві люди, душевні. Я бачу, що варто спілкуватися. Я не дуже зараз хочу спілкуватися в цілому. Поки що ще кілька місяців я хочу усамітнитись. Природа вже дозволяє і контакт мінімальний, тільки з донею Вікторією і практично все. Ось, і я буду десь мешкати там, трошки там, ось там, ось там в лісі, в природі. Тут, тут важко жити, тут треба просто бувати, щоб наче капельками дозувати, е, наче тим ядом. Оце, оці, оці візуальні картини, які залишилися, я так приїжджаю, приходжу і, і тікаю звідсіля. Але мушу приходити, інакше, якщо, як я вже казав, якщо зараз би приїхав звідкілясь там здалека, наче за кордону я би від'їхав, і приїхавши сюди, я би отримав, звичайно, інфаркт. А так гартуюся іменно дозуванням.
Бо дехто мені говорив, не треба там приїжджати. Треба трішки, але треба в міру. Я тепер так само в міру шукаю і е, збираю ядовиті лікарські рослини, іменно ядовиті, але лікарські. Бо мені треба тепер лікуватись, на відміну від того, що було раніше, які я робив профілактичні настоянки там на чебрецю, деревій, там материнка і так далі, листочки різних там рослинчик, рослиночок, чорниць, там ще щось, то тепер я мушу збирати і вже заготовляю доволі серйозні ядовиті рослини, якими я буду лікуватися. Ну, десь порадами лікарів, десь не дуже, тому що сучасні українські, навіть європейські чи американські системі я не довіряю. Абсолютно не довіряю. Японській би довіряв, але, на жаль, то далеко Японія. Хоча раджуся, в мене є друзі в Японії і є деякі поради з боку японських медиків. Отаке. Якщо вдасться мені вийти на нормальний рівень, навчуся виліковуватись природи, буду ділитися і не так як художник буду цікавим багатьом, як людина, яка пережила це своє особисте страшне лихо. Якщо виживу, буду ділитися і допомагати як цілитель, мабуть. Будьмо.